Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 7141 у місті Черкаси. Друзі, ось там у вас почнеться <clears throat> ваш екзаменаційний маршрут. Їх усього 15. Вони всі є у мене на каналі. І пару слів о том, як починається маршрут. Нагадаю, вам треба зробити не більше трьох помилок, щоб скласти іспит. Сіли в автомобіль сервісного центру чи автошколи, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, показали паспорт на камеру, пересвідчили, що у вас вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристебнулись паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть на приборній панелі, які можуть свідчити про те, що не пристебнутий ремінь або затягнутий ручник чи не зачинена двері. Витискаємо зчеплення, якщо це механіка, натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту і починаємо рух. Починаємо рух, пересвідчившись у безпеці початку руху. Дивимось, автомобілів у нас немає, і ми виїжджаємо на вулицю Академіка Корольова. Розмітку тут, в принципі, нормально у нас видно. І рухаємось прямо. Зараз нам необхідно повернути праворуч на вулицю Академіка Корольова. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту 50-100 метрів у населених пунктах. Краще тут його, ну, його тут треба вмикати, щоб ви бачили там заїзд до прилеглої території. Але якщо побачити, подивитись на інших водіїв, то можна побачити, що його майже ніхто тут не вмикає. Але нам треба скласти іспит, тому я вам буду казати, що вам треба для цього робити. Далі нам на наступному перехресті я тут займу середнє положення, розмітки тут нема. Можна було б, звісно, перестроїтися у крайнє праве положення, так як ми будемо виїжджати, повертати ліворуч на вулицю Сумгаїтську, то нам необхідно займати або ліву, або праву полосу. Ну, ми займемо, тобто крайню ліву або середню. Ми займемо середню полосу. Бачимо, у нас змінюється сигнал світлофору, тому зупиняємось згідно пункту правил 16.3 перед стоп-лінією і чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, позаду був пішохідний перехід, позначений знаком 5.38.1. І я нагадаю, що згідно пункту правил 18.1 вам необхідно надати перевагу, якщо йдуть по ньому пішоходи, знизивши швидкість або повністю зупинивши автомобіль. Чекаємо на дозволяючий сигнал і бачимо, можемо поки що роздивитися, знак у нас є 2.1, дати дорогу, але він же ж у нас не працює, згідно пункту правил 8.3. У нас першочерговість проїзду визначається саме світлофором. Якби світлофор не працював або працював у режимі жовтого миготіння, тоді да, тоді б ми б керувалися саме знаками пріоритету.
Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Ця вулиця, на яку ми виїжджаємо, досить гарне покриття у неї, тому це краще, це буде вам на руку. Зауважу, що тут можна було б зайняти і ліве положення, але краще праве, тому що навчальний автомобіль їде з невеликою швидкістю. Так, нагадаю вам, що при повороті ліворуч вам необхідно надати перевагу автомобілям, тобто пішоходам, вибачте, які переходять дорогу, на яку ви виїжджаєте. Заїхали, соблюдаємо рядність, тобто ми із середньої полоси виїжджали, і ми в середньої заїжджаємо. І перелаштувалися у крайню праву полосу. Знов бачимо попереду пішохідний перехід і уважно дивимось. Навіть якщо людина вже підійшла, но ще не почала, не зайшла на дорогу, краще вже знижуйте швидкість, щоб вам інспектор не зарахував це як за помилку. Бачимо, маршрутні транспортні засоби вмикають ліві показчики повороту. Згідно правил дорожнього руху, ми повинні надати їм перевагу, тому що ми знаходимося у населеному пункті, це перше. А по-друге, тут є спеціальна така кишеня. Так, у нас тролейбус потеряв один із своїх рогів. І тепер нам необхідно надати перевагу всім автомобілям, які рухаються у середній полосі. Так, нам там блимають, пускають, і ми виїжджаємо. Оп, тут це досить небезпечно. Зараз я проїхав, тому, друзі, дивіться, бо якось теж треба було б краще зайняти в даному випадку ліву полосу. Бачимо попереду пішохідний перехід. Хочу звернути вашу увагу, бачите, суцільна лінія розмітки перед пішохідним переходом. Ні в якому разі її не перетинайте, бо це буде як порушення. Рухаємось у правій полосі. Бачимо там вантажний автомобіль, щось іде якась вигрузка. Тому вмикаємо завчасно лівий показчик повороту та перелаштовуємось у середню полосу. Нам необхідно рухатись прямо на цьому перехресті. Бачимо знак 3.34, зупинку заборонено, друзі. Ну, давайте ми цю шкоду пропустимо. Їй буде зручніше, це така, ну, от бачите, яка історія. Це солідарність, якби водійська, але ви цього не повинні робити. І за цієї солідарності ми не встигли проїхати, але нічого страшного. Тут краще було б, звісно, перелаштуватись, але знову ж, дивіться, друзі, суцільна лінія розмітки. Не перетинайте її. Якщо так автомобіль припаркований, як тільки що там вантажівка розвантажувалась, і ви бачите, що ви не встигаєте, Ну, що ви наїдете на цю суцільну лінію, якщо будете виконувати перелаштування, то вже тоді перелаштовуєтесь за перехрестям. Але знову ж таки бачимо, що там уже за перехрестям у нас припарковані автомобілі, тому ми цього робити не будемо, бо тим більше у нас інтенсивний рух, і будемо рухатись у середній полосі. До речі, там автомобіль один від'їхав, але інший все одно стоїть. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. На цьому перехресті вже нема знаків пріоритету. Жовтий, зелений і рухаємось. Бачимо, у нас контурна стрілка, яка нам показує те, що ми можемо рухатись під цей сигнал світлофору прямо або праворуч. Там вона, контурна стрілка, є для того, щоб дати водіям іншим понять, що ліворуч там є окрема секція для повороту ліворуч. Друзі, всі маршрути є на каналі, будь ласка, дивіться, заварите смачну каву. І я вам буду вдячний, якщо ви мені задонатите на каву. Карта Приватбанку є в описі до цього каналу. Рухаємось прямо, бачимо, що у нас права смуга вся у нас вона запаркована. Тому рухаємось саме у середній смузі. Також ще вам наголошую, бачите, знову суцільна лінія розмітки. Тут просто дуже гарно і видно. На перехрестях, там, де її немає, то краще вже там за якісь там метрів 20, вже 30, не перетинайте, не змінюйте рядність. Тому що по факту ви якби нічого не порушите, можете сказати, що так, в розмітки ж повинно було видно, якщо вам, наприклад, інспектор буде казати, що ви щось порушили. Але, друзі, ну ви ж тоді ж не паліться, того що ви <laughs> ж повинні знати, що воно там повинно бути. Так само і перед пішохідними переходами. Тому, друзі, це дуже важливо. Вже тут також не перелаштовуємось, їдемо прямо. Далі нам необхідно на перехресті з круговим рухом з'їхати на третій з'їзд. Ну, давайте з середньої полоси. Ми можемо з любої заходити. Дивіться, ми, згідно правил дорожнього руху, я не повинен вмикати лівий показчик повороту. Але, бачите, дуже багато хто вмикає. Воно вантажівка вмикнула, там перед ній була легкова також вмикнула. Тобто це для безпеки. Наприклад, для цих, хто тільки що які їхали, їм це не важно, цей поворотник. А ось зараз на епіцентр цей з'їзд. І тут, якби в лівому ряду їхав би автомобіль, він же ж не бачить мого правого поворотника. Він може подумати, що я буду, наприклад, туди до епіцентра їхати. І коли я вмикну лівий показчик повороту, то, до речі, я вже правий вмикнув, бо з'їжджаю з кругу, то він тоді вже точно зрозуміє, що я буду їхати по кругу. Тому цей так неправильний поворотник, який у нас не вимагає правила дорожнього руху вмикати, він нам тут для безпеки дорожнього руху грає таку важливу роль. Пішохідний перехід у нас. Зупиняємося обов'язково, пропускаємо людей.
І продовжуємо рух. Бачимо зупинку громадського транспорту. Я вам нагадаю, що зупинка на зупинці громадського транспорту заборонена, а також на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись на виїздах з прилеглої території, ось виїзд у нас, і 10 метрів до та після цього виїзду. І не можна зупинятись на пішохідних переходах і 10 метрів до та після пішохідного переходу. Це я вам нагадую ці правила, тому що і ось бачимо на знак ще 3.34. Зупинку заборонено, можуть зупинятись під цей знак тільки автомобілі таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Я вам це наголошую, тому що попереду бачимо, ось навчальний автомобіль також їде. Наголошую, тому що вам інспектор може сказати: знайдіть, будь ласка, місце для зупинки. І ви повинні це все врахувати, всі правила дорожнього руху. Нагадаю, цей знак 3.34 діє до наступного перехрестя, або поки його не скасує відповідний знак. І рухаємось прямо. Давайте тут для різноманіття, я, наприклад, не буду вмикати показчик повороту. Але в деяких сервісних центрах вимагають цього. Ось бачите, навчальний автомобіль вмикнув. Я вам раджу на іспиті все ж таки вмикати. Бачите, перелаштовуємось. Ми і бачимо знак 4.10 круговий рух, а у нас на перехресті з круговим рухом діє головна дорога згідно правил дорожнього руху України, тому всі автомобілі, які рухаються по цьому колу, нам необхідно їм надати перевагу. Автомобілі там десь далеченько, тому ми їдемо і зараз вже вмикаємо правий показчик повороту, бо ми будемо з'їжджати. І займаємо крайнє праве положення на дорозі. Пішохідний перехід, там якісь роботи йдуть. Рухаємось прямо. Це у нас вулиця 30-річчя Перемоги. Також нагадаю вам, що обгін заборонений на пішохідних переходах за 50 метрів в населених пунктах і 100 метрів поза населеними пунктами. До пішохідного переходу не можна виконувати обгін. Обгін від випередження відрізняється тим, що обгін – це з виїздом випередження автомобіля з виїздом на зустрічну смугу руху. Ну, давайте ми тут перелаштуємось у середню полосу. Як на мене, із середньої полоси краще, але це ж в різних випадках по-різному. Просто ось ми зараз будемо з'їжджати, тут вантажівка стоїть, воно, бачите, бус стоїть, він нам зразу буде перепоною потім, бо ми зараз на цьому кільці розвертаємось, тому давайте з'їдемо з середньої полоси, заїдемо на круг та з'їдемо також з середньої. Завчасно перелаштувались. Ну і давайте ми все ж таки повороти будемо вмикати.
Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. І тут бачимо, що у нас так розмітки якось тут і... Ну, вона є тут, да. <laughs> Шукаємо цю розмітку і рухаємось посередині. Згідно правил дорожнього руху, вам необхідно, якщо немає розмітки, поділити дорогу з урахуванням ширини проїзної частини та автомобілів. І тут вже ми вмикаємо правий показчик повороту, з'їжджаємо, дивимося обов'язково справа, що у нас там, чи нас там надають там перевагу, чи не надають. Забороняючи сигнал світлофору, і залишаємось у середній смузі. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, зупинившись перед стоп-лінією. Друзі, щоб зменшити стресову ситуацію, я вам раджу проговорювати все, що ви робите на іспиті. І таким чином і інспектор буде розуміти, що ви знаєте правила дорожнього руху, і ваша стресова ситуація буде трохи зменшуватись. Дозволяючи сигнал світлофору, і продовжуємо рух. Бачимо знак 4.1, рух тільки прямо, і за оцією вантажівкою ми повертаємо, перелаштовуємось праворуч. Як скласти іспит, іноді питають. Друзі, всі маршрути є на каналі, передивляйтесь їх по декілька разів, ви запам'ятаєте всю ситуацію, всі дорожні знаки, і вам буде легше, нам набагато легше скласти іспит. Тому що, що казати про новачків, якщо навіть досвідчений водій приїжджає в інше місто, він трохи розгублюється, може, хоча професійному водію, в принципі, все одно доїхати, але все одно він це відчуває деяку невпевненість, тому що не знає ні ситуацію, ні дорожні знаки і таке інше. Тому що казати вже про новачків. Перелаштовуємось у середню смугу, завчасно вмикнувши лівий показчик поворота, подивившись в зеркало і повернувши голову, щоб нікого не загубити у сліпій зоні. Голову ліворуч повернути. Тут бачимо, що ми не встигаємо вже перелаштуватись, ну там можна було б перелаштуватись, але місця мало, тому вже залишимось ми у середній смузі.
Тим більше, щоб вам інспектор не зарахував це, розумієте, там можна було, в принципі, і проїхати, перелаштуватися до кругу, але щоб інспектор вам не зарахував це як недотримання безпечного інтервалу. А безпечний інтервал, це, я вам нагадаю, і тут же ми вмикаємо правий показчик повороту. А безпечний інтервал, я нагадаю, це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якої гарантована безпека дорожнього руху. Займаємо крайнє праве положення, бачимо там припаркований автомобіль і перелаштовуємось у середню смугу. Рухаємось, тут розмітки у нас, ну, її видно, але погано видно місцями. Також тут ми не перелаштовуємось. Нагадаю, що пропускати транспорт, який від'їжджає. От зараз бачите, маршрутка це від'їжджає, але вона не з кармашка від'їжджає. Вона стала перед цією кишенею. Тому ми не маємо, це не буде порушення, якщо ви його не випустите. Якби він в кишені був, о, тоді да. Тоді треба нам його випустити було б. Ну, як це ми робили на початку маршруту на вулиці Сумгаїтська. Нагадаю, це маршрут номер 1 сервісного центру 8141 за адресою вулиця Лесі Українки, 21, місто Черкаси. І рухаємось. Зараз нам, згідно першого маршруту, необхідно... Так, пішохідний перехід, уважно дивимось. Бачите, люди йдуть. Вони йдуть на тій стороні, друзі, але ж ми вже повинні зупинятись. Зупиняємось і надаємо перевагу. І ще нагадаю таку штуку, що згідно пункту правил 18.4, якби от зараз декілька поліс в одному напрямку смуг, і якби автомобіль зупинився перед пішохідним переходом, то ви не маєте права продовжувати рух, поки ви не пересвідчитесь в тому, що на пішохідному переході немає людей. Під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом, вмикаємо правий показчик повороту, бачимо знак 2.1, дати дорогу, та 4.10 перехрестя з круговим рухом. І тут нам, зазвичай тут ніхто нам не заважає з'їхати, але все одно ж ми дивимось і при необхідності надаємо перевагу. Бачимо тимчасовий знак обмеження швидкості 50 км на годину, дорожні роботи, і з'їжджаємо. Рухаємось у правій смузі. Бачимо, що попереду запаркований автомобіль, лівий показчик повороту, ліве дзеркало, повернуло голову наліво, друзі, обов'язково, щоб нікого не загубити у сліпій зоні.
На деяких сучасних автомобілях є відповідні датчики сліпих зон у зовнішніх зеркалах. Там загорається червона лампочка, коли хтось у сліпій зоні. Але це не на всіх автомобілях таке, звісно, є. І тому краще оцю привичку, все ж таки, електроніка електроніка, і мало ли що, краще її, навіть якщо ви знаєте, що ви будете їздити на автомобілі, там, де у вас будуть ці датчики сліпих зон, краще оцю гарну привичку виробляти вже на початку вашого навчання. Їдемо у середній смузі, тому що права вся у нас запаркована. Тут невеличка відстань, я не бачу сенсу, наприклад, перелаштовуватись. Хоча, можливо, якби я був на іспиті, можливо, би перелаштувався. Це ж все залежить від інтенсивності потоку. То що, згідно пункту правил 11.11, коли інтенсивний поток, ми не маємо права, ну, часто перелаштовуватись. Тобто ми перелаштовуємося тільки для зміни напрямку руху, там, повороту, розвороту. Ну, але ж хто визначає інтенсивність руху? Інспектор чи хто? Тобто це таке поняття суб'єктивне, тому я і кажу, що, можливо, б я і перелаштувався у даному випадку, якби я був на іспиті, щоб собі не зараховувати там якісь помилки. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Друзі, також я вам нагадаю, що зараз загорається зелений сигнал світлофору, але це ж не значить, що хтось може на червоний їхати. Потім той, хто закінчує проїзд перехрестя, ви повинні надати йому перевагу і дати можливість це зробити. Тому, друзі, дивіться, ніколи не стартуйте одразу ж. Бачите, ось що на червоний явно людина ось проїхала. Будь ласка, наглядний цей приклад. Не зря я про це зараз і сказав вам. Їхала на червоний, і оце зараз, якби на мощному автомобілі, там, знаєте, вантажівка нам зліва перекрила оглядовість. Буває таке, людина сидить, чекає все, жовтий, зелений, наступає на педаль газу. І, будь ласка, на ровному місці. Тому будьте вкрай обережні. Пропускаємо пішоходів, проїжджаємо зупинку громадського транспорту і рухаємось прямо. Попереду бачимо у нас знаки напрямок руху по смугах, наша смуга для руху прямо. І випереджаємо вантажівку. Друзі, це саме зараз це відбувається випередження. Але тут також я був тільки що там от біля кабіни, там така у нього сліпа зона, ви повинні це знати. Під фури ніколи не підлазьте. Це просто, що він мене бачив до та після, то я вже тут їду. А так я зазвичай, ну, якби вам не раджу, формально ви нічого не порушуєте, але у фури купа сліпих зон, і треба розуміти, де вони є. І ось, наприклад, ось зараз він мене не бачив, але він просто знає, що я тут є, понімаєте? Це я на майбутнє життя кажу. Просто що ми з ним рухаємось, Уже не одну сотню метрів. Тому він також знає про свої сліпі зони. Правий показчик повороту, повертаємо на вулицю Академіка Корольова. Тут у нас одна смуга в цьому напрямку. І рухаємось прямо. Пішохідний перехід. Також, друзі, я вам нагадаю, що якби за пішохідним переходом утворився затор, який змусить вас зупинитись на пішохідному переході, то згідно пункту правил 18.6 не можна вам починати рух, їхати, виїжджати і зупинятись на пішохідному переході. Тобто дочекались, поки затор там трохи розсосався, і їдемо. Вмикаємо лівий показчик повороту. Знову ж таки, тут його зазвичай ніхто не вмикає. Якщо ви тут встанете, я думаю, що 90% водіїв його вмикати не буде. Але, бачите, у нас ж виїзд є з прилеглої території. Чи заїзд на прилеглу. І ви повинні вмикати показчики повороту. Ось тут, в принципі, на цьому перехресті, ось, на цьому повороті, тут просто дорога змінює напрямок. І у нас поворот ліворуч заборонено. Тут можна не вмикати. Ну, давайте я вмикну. Хоча по правилам дорожнього руху, тут вам, якщо ви не будете вмикати, то вам інспектор не має ніякого права зарахувати це як помилку. І вмикаємо лівий показчик повороту, також тільки повернувши. І чекаємо, поки приїдуть автомобілі. Надаємо перевагу пішоходам. Друзі, дякую, що дивились. Дивіться, тут припарковані автомобілі. Да, от. Дуже близько і не треба. І вийде, що оцю суцільну лінію ви можете перетинати, тому що, ну, а як вам, в інший спосіб не можна об'їхати автомобілі, щоб не перетнути суцільну лінію. Тому ви маєте право перетинати цю суцільну лінію. Також, якби на іншій дорозі це було б, то там, якби автомобіль рухався зі швидкістю менше 30 км на годину, також ви б мали право перетнути цю суцільну лінію. Друзі, дякую, що дивились. Бажаю вам вдало скласти іспит. Дякую за коментарі, дякую за допомогу каналу. До зустрічі на дорогах. Всім пока.